Налице тай нарубы. Ипен так называть ся послідня книга Ивана Завадяка, у котрӯв, як сам автор каже, він пробує розкрыти як добрі, так недобрі частины челядника, його персоналії, так? На прикладі самого себе, бо книга исе за його личный живіт. Сесе третя книга из серії, так, закрыват трилоґію. Спередущі дві то были «Брызгы споминів дітвацтва» тай «Выпробованя любовлю». Дуже трафно презентація одбыла ся 22 фебруара, за день по тому, як цілый світ праздновав День материнської бесіды. Исе праздник, котрый руснакы мали бы читаво бечеловати. Автор Иван Завадяк сього літа мав онь 85 годів. Айбо писати зачав дуже недавно. Його перві друковані выданя трафили на сторінкы журнала «Отцюзнина» у 2017 годі. До того не писав нич. Як розказує сам автор Иван Завадяк, писати прозу надихнула го його покійна матірь, котра му ся явила у снови. Як сам на фіґлю розказовав, ож казала му: «Иване, чого нич не пишеш?» Тот їй каже: «Пак, мамко, айбо цілый живіт им писав». Вона му каже: «Е, дурноє, не вто-сь писав, што треба, пиши за себе, напиши книжку за живіт, якый-сь прожив». Што можу повісти за саму книжку? Ну, раз нич, бо ще м не встиг прочитати. Айбо радив бы-м почитати рецензію на книгу від доцента кафедры політолоґії Михаїла Зана, якый в тот час быв і модератором сеї стрічі. За словами самого автора, у книзі буде розказовати ся за його життьовый путь, як він сам каже, гикой шрубика у совітській системі. Кідь сеся книга буде хоть у половку така добра, ги были спередущі дві, та можу вас бизовати, ож сесе інтересноє і квалітноє читаня по-русинськы. Знаєте, часто ми пишуть усякі люди, ож а што бы такого доброго мож найти почитати по-русинськы? Ну, кроме поезії, ясноє діло, котрої повно є і на Фейсбукови. І, знаєте, даколи ми ся тяжко припоминат штось, кроме тых авторів, які реґулярно выдавуть ся в альманахови. І Иван Завадяк є якраз єдным из такых.